Вітаю, друзі! Дивіться, яка у нас зараз іде історія. Ділюся з вами інформацією, яка є. Ну, по-перше, Артему Майбороді, ось ми маємо п'ять таких коліс. Це на, їхніх, на їхню машину. Ось така резина, бачите, з протектором, щоб вони могли усюди заїхати, виїхати. Ось на ділянках фронту це буде дуже-дуже доречно. І дякую за цю резину Шмаюну Юрію, це наш фермер зміївський, який сплатив за неї кошти в розмірі двадцять тисяч гривень. чотири тисячі гривень одне колесо коштує. Ось це все ми забрали, замовили, все прийшло. Будемо завтра, Артем сказав, заїде, забере, але записую відео не до того. Ділюся далі. Ви пам'ятаєте, я там Артему Фісуну коробку роблю. Коробку я не зробив, хоча купили ми запчастину, знайшли ту, яку потрібно. Ось ця запчастина. Отаке стопорне кольцо розлетілося, і маємо його поставити на ось цей вал. Бачите, ось цей вал з коробки Citroen Jumper. Але не можу підібрати сйомника. Бігав наше С Т О місцеве, якого знав. Немає такого великого сйомника, якби, який може це все зняти. Буду щось шукати в Харкові, може десь, щоб тут напресовано на шліцах, оце все. Ну це ладно. Це нюанси, трошечки зависла ця робота, бо е, може хтось знає, записую, може у когось є такий великий сйомник, е, трьохлапий, нормальний, яким можна це все було зняти. Е, це друге питання. Третє питання, ось стоїть, бачите, без мотора. Сьогодні відвезли в Харків. Ну, це е, автівка нашого волонтера місцевого. Ось, е, скажімо так, е, особиста автівка, е, ну, по мінімальним коштам відремонтую. Е, і запчастини ми знайшли е, більш-менш, бо у мене є контакти, де це все брати. Е, ми е, без націнок, без нічого взяли там і поршня, і все, це там бугеля лежать. Ось, е, ну, якось е, викручуємося. А, четверте питання, яке в нас зараз е, робиться. Ось бачите, кстати, ось, до речі, це головка з неї. Ось і так далі. А, четверте питання, це нам треба їхати в дорогу, і на днях будемо це робити, їхати е, на передову, в напрямок Бахмуту. І е, маршрут у нас, як завжди, до лінії фронту. А я оце, знаєте, що записав відео? Мене цікавить, за що будемо, по-перше, заправляти ми автівку. А я вам казав, що то, ну, Артем рахував там, а те, дивлячись куди, три тисячі шістсот, чотири тисячі гривень це мінімум по солярі. А якщо нам буде маршрут е, такий немаленький, то це десь виходить до шести тисяч гривень. Ось, будемо бачити, скільки ми назбираємо речей. Там в мене стоїть купа медички, яку я вам там показував, фоткав. Будемо вести медичку і якщо хтось щось принесе, ось е, якісь додаткові речі, то будемо також то все збирати і вести. Ось це буде на днях. А четверте, чи це вже п'яте питання. Дзвонить мені сьогодні наш Зміївський, батько одного нашого захисника нашого Зміївського, і з таким проханням допомогти йому в придбанні Мавіка третього. І тут я просто вже потух, бо я вже, чесно кажучи, взагалі не знаю, що з цими мавіками робити. О, наразі нам, е, перше, для е, наших хлопців, які е, зміївчані, я вже маю і лист, е, які безпосередньо стоять е, з боку Куп'янська в тому районі. Е, бо все ж, ви розумієте, всі ці мавіки, все це йде, там хтось купляє на Бахмути, на Угледари, на ще щось, да, там лінія фронту, все живе, а інші ділянки не, якось не закриваються. Хлопці просять Mavic три, ми ото збираємо на нього кошти, але донатів вообще взагалі, ну, нічого немає. Там Павло е, Стольник кинув там тисячу гривень, е, ще там е, щось двісті, і е, день, два, три, тишина зовсім. Я не розумію, що зараз, е, як воно так, чи, звісно, коштів вообще взагалі ні в кого нічого немає і ніхто не хоче допомагати, чи не може допомагати. Я, коротше, не знаю, що мені робити, але треба закривати і з тим питанням, е- з цими мавіками, так? Е- одним, той, що ми збирали. Потім дзвонить мені е- е- Діма, це наш зміївський хлопець, який особисто приїжджав до мене додому, і ми знімали відео, де я йому передавав, пам'ятаєте, три мавіка других, це сапер. Вот, і зараз їм конче потрібен також Mavic три. Я йому сказав, що давай назбираю я на цей Mavic, а потім почну збирати тобі на, е, також на Mavic.
І сьогодні мені ще дзвоне Юрій е- Ткаченко. Можете побачити на його сторінці пост зі зверненням, де е- там його син, і він, вони зараз також на передову їдуть е- на Угледар, коротше, туди. І їм також, у них рота взагалі пуста, у них нічого немає. Тобто вони не докомплектовуються, а вони йдуть новою ротою, сформованою, і у них взагалі нічого нема. І він також мене попросив допомогти з цим мавіком. І наразі треба зібрати, купити три мавіка, закрити питання. Листи, все, що хочеш, все, все ми зробимо, все дамо, Ігор, тільки купи мавіки. Ось я з вами балакаю, розмовляю і кажу, що ось така у нас є ситуація. Як це вирішувати питання, я взагалі-то не знаю. Може, хтось з наших ще волонтерів когось візьме на себе і буде збирати їм на Mavic. Я не знаю, як це правильно зробити, щоб допомогти і хлопцям вирішити це питання. Ось, ну а від себе прошу допомагати, не забувати, і дуже сумні звістки йдуть, і дуже багато, багато втрат. І це все ми бачимо, як важко нашим хлопцям, які і йдуть і поранення, і скільки хлопців поранених, і, і вбитих уже, я не знаю, скільки у нас вже там кількість, навіть просто в нашому місцевому О Т Г. Ось, але якось треба допомагати, щоб їх було менше, їм потрібно е, очі, їм потрібні там ті самі тепловізори, все остальне, хтось щось е, може купляти, допомагати. І наразі треба купити три мавіка. Як виходити з цього питання, я не знаю. Прошу всіх долучитися, напишіть будь-який хоча б коментар, щоб було поширення, зробіть, будь ласка, репости і щось будемо збирати. Ось, зберемо е, на банку Монобанка і е, на картку Привата. Картки всі ті ж самі, нічого не змінюється. Ось, е, а там далі будемо якось бачити. Чесно кажучи, Ну, я не знаю, як е, треба кудись поїхати, треба щось вирішити. Ти, ну, це знаєте, як якусь копійку десь щось е, переб'єшся, щось заробиш, то вона все розпиляється. З'їздиш сто кілометрів в Харків назад щось забрати, вже там тобі треба заправити шістсот гривень. Ну, це хоч е, газ зараз подешевів, шістсот гривень машину заправити, це тільки на одну ходку там щось десь взяти, комусь щось віддати. Не знаю взагалі, як далі воно все буде, але ситуація наразі ось така. Все ж таки, дякую всім, хто долучається. Тримаємо кулачки за наших хлопців, підтримуємо їх і слава Україні! Перемога обов'язково буде за нами. Дякую вам усім.